Кожне враження, що приймається п'ятьма органами чуття, входить у мозок і там обробляється наявною в нас розрахунковою програмою. Отриманий результат – це те, що людина відчуває. Мозкові клітини видають також сигнали на підставі сприйняття з минулого, зі спогадів. Якщо мозок реєструє фантазії, галюцинації в той час, коли людина цього не усвідомлює, то це перешкода або хвороба у функціонуванні системи. Вивченням кабали сприймаєш оточення і водночас відчуваєш його на відстані, бо відчуваєш як самого себе, так і світло, джерело твоїх сприйняттів. Це твоє індивідуальне відчуття, і ніхто не може підтвердити або заперечити його справжність. А тому луріанська кабала – найбільш практичне вчення, істинність якого розкривається перевірками і роботою на самому собі. Поступово людина набуває щось на зразок шостого органа чуття для відчуття свого внутрішнього світу, який дедалі більше і більше уподібнюється світлу життя. Тепер настав час відкрити для себе справжнє життя та його управління, щоб досягти свого кореня у світлі життя. Треба прийти до розкриття, що це неможливо досягти без приведення себе у відповідність із цим вищим управлінням. Якщо людина сама не побажає йти попереду примусових сил, то загальний закон світобудови примусить її до духовного зростання. Зовнішня людина за своєю природою ледар, егоїстичне створіння, і її ніяк не привести до власної досконалості.
Коли людина починає вивчати луріанську кабалу, її метод застосовує на собі, то використовує можливість уникнути шляху непотрібних страждань і печалі в цьому світі. Шосте чуття її внутрішньої людини опосередковано вивільняє в ній сили і знання для правильних дій і реагування в цьому матеріальному світі. А тому вона уникне поразок, ударів долі, злої долі, нещастя тощо.